Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених. І я не про сон. Дівчатки, хочу подивитися сьогодні, що в мене в стосунках. Підказки перші, самообман і якесь путешествие. Хочу подивитися. Давайте тільки про вас, а там як піде. Можливо, хтось просто в одиночестві і щось думає, що коли вони з'являться. А можливо, хтось дійсно в партнерстві, підказка, в сім'ї, але щось йому не все подобається. Давайте знову таки на два варіанти спробую. Не спробую, а зроблю. І подивимося, що у мене в стосунках. Так, подумайте про себе, можете назвати своє ім'я. Хто ви в мене на сьогодні? Перший варіант. Так, що у мене в стосунках? І порада. Оракул завжди нам викидає якісь цікаві моменти. Давно його не брала. Що у мене, хто я, що у мене в стосунках? І порада. Так, <clears throat> карта того, що излишества. І знаєте, як хочеться зразу відрезюмувати цю фразу: «А не слишком ли мало я себе позволяю?» Отак чомусь. Чому хтось вирішує, скільки вам достатньо? І я не про алкоголь. Розумієте? Скільки вам достатньо щастя, скільки вам достатньо поцілунків, скільки вам достатньо сьогодні уваги. Отак мені, дівчатки, йде. Да. Через що ви страждаєте? Поїхали, не будемо нагнітати, так? А хтось в щасті. Будемо дивитися. <clears throat> Так, обирайте варіант. Другий варіант відпочиває, перший працюємо. Так, хто ви в мене на сьогодні, дівчатки? Людина, яка знаходиться, знаєте, як мені йде, в стосунках, але начебто ваше серце хтось украв. Тут карта кражи саме. Де ви почуваєте трошки, знаєте, як от мені йде, маніпуляції. Причому не те, що ви маніпулюєте, а вами маніпулюють. Але вам якось все одно це приносить якесь задоволення. Не бачу шлюбу, бачу тільки якісь стосунки. Можливо, перше, що мені пішло, є третій фактор. Але знаєте, я вам що скажу? В цих стосунках ви все одно бачите щастя. Можливо, ви почуваєте цю саму пастку, можливо, хтось ваше серце викрав. Ми зараз будемо дивитися. Але ви почуваєте щастя, ви почуваєте на цих побаченнях, почуваєте себе жінкою, хочу сказати. Давайте, про що кража? Про що кража? Дівчатки, ну так, хтось тут вкрав ваше серце. Отак. Далі. Але це таємниця. Знову, тут вона прикриває носик, тут вона прикриває. Тобто у вас якісь стосунки, які являються таємними. Я не кажу, що ви третій фактор, але тобто стосунки не відкриваєте ви ще поки що. Отак, на побачення ходите. І знову карта щастя. Тут ви почуваєтеся прям таки жінкою. Зрозуміли мене. Так, що у вас насправді в стосунках? Будемо дивитися.
Дівчатки, от я вам зараз буду казати, ви почуваєтеся, що ці стосунки, ви десь на подсознанні, ви знаєте, що ці стосунки <clears throat> ні до чого не приведуть. Давайте запитаємо, чому вони ні до чого не приведуть? Ви почуваєте в них ніжність, і ви, от, знаєте, грезите цими стосунками, от вас зараз це підіймає. Усі, можливо, моменти, оці невеличкі щастя, вони вас реально наповнюють. Чому безнадіжність? Тому що є якісь обмеження, знову ж таки, про якийсь третій фактор. Да. І знаєте, я вам скажу ще <clears throat> про те, що ви якось намагаєтеся, або ви намагаєтесь ці стосунки контролювати, або ваш партнер намагається, знаєте, як от дозує оцю увагу, дозує, через що ви знову ж таки от почуваєте, ну, страждаєте. От, хоч і щастя, але ви якось, знаєте, що я хочу? Я хочу взяти свій самий, самий многоговорящий оракул. Я прям знаю його по обкладинці, хочеться сказати. Я хочу додати сюди. Знаєте як? <clears throat> Про що карта ограничення? Про що карта обмеження? Чому обмеження? Мені цікаво. Котики. Коти мої дуркують із парасолькою. Так, чому обмеження? Давайте запитаємо, чому обмеження? От, давайте. Тут вам, знаєте, що я вам скажу? Тут якісь є якісь спекуляції, дівчатки, від яких ви зможете, в принципі, справитися. Дивіться сюди, так, карта підказка. От і дві карти, хтось вам тут дає советы, дівчатки. Боже, сто разів казала, я можу навіть сказати, що і мене не слухайте, але мене іноді треба слухати все одно. Вам тут хтось советує, можливо, хтось вам каже: "Не лізь", або там, може, партнер вам каже, типу, давай поки що так. А вам кажуть, що ви якось можете благосно це все, знаєте, умерить, дівчатки і мальчики. Наставлення і спекуляції. Тут якось або партнер просто керує вами більше на свою користь, або треті люди вам просто щось тут, можливо, ви з кимось поділилися, і вони вам дають ненужні советы. Вам кажуть що про те, що ці стосунки можуть бути чистими, дівчатки, чистими і прозорими абсолютно. І там ви отримаєте ще більше щастя. Розумієте, про що я кажу вам? Так, знову ж таки, про що мрії? Про що ви мрієте? Можливо, ви мрієте, щоб це якось прояснилося, знаєте? Так, а ви мрієте оце та не ховатися, щоб це було проявлено. Мрієте про весілля. От шикарно, чесно. Мрієте, можливо, познайомити партнера з батьками, з друзями. Отак. Знову таки, наматуємо собі на верхню губу, що хтось вам дає ненужні советы, дівчатки. Порада вам. Порада вам, дівчатки, знаєте, вам кажуть про що? Про те, що через те, що ці стосунки якось не рухаються так, як вам подобається, ви через це можете навіть на фізиці хворіти, дівчатки, знаходитися в якихось розчаруванням або з часом ці стосунки, якщо вони не продвинуться на інший рівень, на рівень ясності, любові, прозорості, що вас це принесе, приведе до якоїсь, да, знову карта таємниці, до якоїсь просто, ну, це вам причиняє біль. Розумієте? Про що карта письмо? Давайте.
Комунікація, знову ж таки, комунікувати вам треба. У мене пішла думка, от інформація про те, що, можливо, треба якось знайти спосіб перевести ці стосунки. Да. От карта про те, що це ваш вибір. Розумієте, ви ж можете, знаєте, як виставити кордони. Я знаю, що це легко казати, я знаю, наскільки це буває важко. Але ви, виставивши кордони, ви автоматично, тобто ви не будете втрачати час, хочеться сказати. Людина або вас обере, або ні. Кажуть про те, що ви здатні все відстояти в офіційному порядку. Абсолютно ясно. Порада вам, дівчатки. Зрозуміли мене? Ви можете в цій ситуації перемогти, ви можете перевести стосунки на той рівень, на який вам зараз буде комфортно. Розумієте, про що я кажу? Так. Добре, про що письмо, про що комунікація, як це зробити? Тобто, ну, знову ж таки, через те, що ці стосунки неофіційні, якось ви через це страждаєте. Ви, можливо, хочете сім'ю, да, а щось вам заважає. Давайте запитаємо, про що? І знову підказка пішла, дівчатки, письмо про що? Знаєте, <clears throat> от тут кажуть про те, що ви повинні на ситуацію подивитися з іншої точки зору, або навіть якось вашого партнера подзеркалити. І він тоді, знаєте, як мені йде, зрозуміє, наскільки ви себе почуваєте зараз недолюбленою. Розумієте? От позеркальте його якийсь час. Нехай йому не вистачає вашої уваги, щоб не ви чекали оцих ось страстей, а щоб він почекав, дівчатки. І ця карта також. І зробіть це якось, знаєте, неочікувано. Оце вам підказка буде йти. Зрозуміли мене, щоб він вас жадав, щоб ви для нього були от бажаною, а не по першому щелчку вискакувати на побачення на ті самі. Знайте собі ціну. Про що карта вагітність? Давайте запитаємо. Що в майбутньому у вас може бути сім'я з цією людиною. Про що? Знову таки, знаєте, про що кажуть? Про те, що а поки що ви в ілюзіях щодо сім'ї, поки ви не виставите кордони. Вам треба, тобто йому треба донести цю інформацію, дві карти письма. Йому треба донести цю інформацію, що ви так не хочете. Що ви настроєні на сім'ю, якщо це так. Да. Ви повинні передбачити, не попастися в пастки в свої, не слухати те, що вам советують, знову таки карта пліток, не йти по іскушенням, не йти просто за сексом туди не ходити. Розумієте? Розумієте? Отак вам треба. Ваш партнер повинен ясно зрозуміти для вас, що або тільки по-чесному, чи тільки по-прозорому, тільки там, де ви визнана королева перша, перша і остання, розумієте? Або ніяк. Тут ви, можливо, навіть ризикуєте. Кажуть, прийшов час поставити свої кордони. Знаєте, як я хочу? Давайте візьмемо вам пораду. Чи будуть прозорими ці стосунки? Чи будуть прозорими ці стосунки найближчим часом? Ви повинні тут вимагати своє. Дівчатки, так, будуть.
Хтось інший буде розочарований, можливо, з ваших тих, хто вам там совєтує, розумієте? Але стосунки ви отримаєте підтримку. Розумієте? Несподівано отримаєте підтримку. Ще, чи будуть чисто, що треба зробити, щоб ці стосунки були видимими і такими, як ви хочете, як вам себе повести? Вполне можете. Дівчатки, от вам кажуть про те, що вчися на своїх помилках, запроси от цього, що ти хочеш. Це не надможливості, це те, чого ти достойна, ти в цих стосунках керуєш. Розумієте? Тут кажуть про те, що ви вполне можете домовитися. Угу. Не буду розсусолювати, тому що два варіанти. Зрозуміли мене, так? Благодарю вас. Перший варіант. Наматуйте собі на красиву верхню губу. <clears throat> Працюємо другий варіант. Хто ви в мене на сьогодні? Дівчатки, ви в мене людина, яка про щось молиться, людина, яка віруюча, яка вірить в якусь, не в якусь, а в підтримку вищих сил. Тут кажуть про те, що вас регулярно вампірять і що ви утішаєтеся в отношениях з друзями. Да, тому що в своїх стосунках ви розчаровані. Так, добре, давайте запитаємо, знаєте, про що? Про що вампір? Отут вас хтось вампірить. Хто вас вампірить? Я ж сподіваюся, що не друзі вас вампірять. Про що вампір? Да, дівчатки, тут вам хтось забагато вважає, що ви собі забагато дозволяєте. Хтось тримає вас в полоні. І при тому всьому вам ще й зраджує, дівчатки. От так. Про що карта друзі, хочу запитати? Про що карта друзі? Я обожнюю цю колоду. А знаєте, от знову таки, якихось друзів ви тримаєте на відстані, друзі на роботі, але знаєте, можливо, вам навіть заборонено з друзями спілкуватися. Розумієте? І ви можете це якісь моменти на роботі тільки робити, ну, відпочивати від цього пекла, хочеться сказати. Карта розчарування. Про що? Знову таки, про те, що, знаєте, ви, можливо, чогось від цих стосунків більшого очікували, але кажуть про те, що от вам тикають носом, що для вас це розкіш, що любов для вас це розкіш. Розумієте? Отак. Добре. Це ви наразі в таких енергіях. В енергіях. От ви якось постійно вибачаєтесь за щось, мені йде, дівчатки. Відпишіть, будь ласка, сюди. Вічно винувата, вічно за щось вибачається, вічно щось зробила не так. Я колись писала, не пам'ятаю де, що якщо ви вічно винуваті, вічно несексуальні, вічно ще якісь, біля вас не той чоловік, дівчатки. Все з вами в порядку. Біля справжнього чоловіка ви розквітнете. Угу. Що у вас в стосунках, дівчатки? Дивіться сюди. Вам у вас в стосунках кажуть про те, що ви в цих стосунках якось, благодарю, в нужді. Розумієте, коли хтось у вас розгульний образ життя веде, вам забороняє, і ви в цих стосунках в нужді. Розумієте? Відстоїте якесь своє право на те, щоб, вибачте, дихати, хочеться сказати. Про що боротьба? Да, розчаровані в тому, що маєте, розумієте? Розчаровані в тих стосунках, що маєте. Про що соблазн?
А отут таке випадає, знаєте, що класно мені подобається? Мені вже подобається чомусь, тому що там пекло. Да? У вас є на роботі, можливо, тому ви так і з друзями спілкуєтесь, тому що у вас на роботі є якийсь вибір, і ви, розчарувавшися в шлюбі, ви хочете соблазнитися. І у вас є на це, і мені пішло слово "право", дівчатки. Да? Любовний трикутник. Там, де ви, можливо, почуваєте себе дійсно таки справжньою, там, де ви дополучаєте те, чого ви не получаєте в цій нужді в шлюбі. Добре, про що саме соблазн? Да? От ви тут спасаєтеся, дівчатки. Спасаєтеся, але знаєте, я вам скажу про те, що все одно ви все аналізуєте. От вас там так залякали, вибачте, все плануєте, все аналізуєте, розумієте, в себе в домі. Отак. Про що карта вибору? Що вам треба вибрати? Вам підкажуть карти? Підкажіть нам, як вибрати правильно. Знаєте, як вам кажуть, дівчатки, вам кажуть про те, що слухай свою інтуїцію і не вздумай себе презирати. Ти повинна з собою в першу чергу домовитися, що ти заслуговуєш на краще, що ти заслуговуєш любові, що ти заслуговуєш, господі, підтримки, що ти достойна бути щасливою. Не смій себе за це презирати, за те, що ти хочеш бути жаданою, щасливою і, можливо, навіть в парі. Домовся з собою. Слухай свою інтуїцію. Зрозуміли про що? Досить себе засуджувати, дівчатки. Зрозуміли мене? Кажуть, що ти можеш відлаштувати своє життя, захистити себе і закрити ложні проекти. Причому всьому залишитися. А, чистота. Бачите, як вони кажуть. Доведеться. Дайте ще раз пораду хочу. Кажуть про те, що щось станеться швидко. Про що? Зараз буду казати. Да, знову таки про те, що якісь ложні ситуації самі собою відсічуться швидко, і ти будеш в чистоті, тобі це буде в подарунок. Зрозуміли мене? Звичайно, трансформація. І кажуть, не спіши. Знаєте, як не треба себе давити. Знаєте, про що? Не роби того, чого ти не хочеш. І от трансформацію я казала сто разів, кажу вам 101 раз, що чим дужче ви от захищаєтеся від цього, розумієте, тим воно буде тяжче йти. От просто дозвольте цьому бути естественно. Те, що відвалиться, те, що повинно відвалитися, воно відвалиться все одно, як би ви його не тримали. Зрозуміли мене? Порада вам. <clears throat> Порада вам, дівчатки, вам кажуть, що у вас в подарунок, ці карти подарунка, вони обидві на вас випали. Кажуть, що не злись на себе в першу чергу за те, що біля тебе є люди, яким ти подобаєшся. Да. Про що зараз? Ну, знову таки, у вас якісь нові енергії заходять у життя. Дивіться сюди, нові енергії, а вам кажуть, що ти себе якось змушуєш От ви ж розумієте, що треба щось закрити для щастя, так? Я розумію, що я думаю, що ви це розумієте. Не змушуй себе ні до чого, але й сердитись на себе тобі не треба. Розумієте? От дозволь собі отримувати якісь благості від Вселенної. Отак. Не змушуй себе робити того, чого ти не хочеш. Десь у вас все одно крах. Отут у вас, скоріш за все, все одно крах. Так? Давайте запитаємо, де крах? Ну, там, де ви болієте, дівчатки, там, де ви в страхах, там, де ви в, не знаю, в хворобливих станах. От вони кажуть про те, що це залишається в тебе в минулому, і це так повинно статися. Розумієте? Не треба на себе сердитися, не треба шукати провину там, де її немає. Кажуть, ти себе обманюєш, там уже нічого немає. Розумієте? Там уже пусто. Отак. Про що подарунки? Які подарунки ви отримаєте від життя? Порада вам. Он каже про те, що вам у подарунок прийде, знаєте, ви навчитеся відстоювати маніпуляції, якісь от ці от ваші маніпуляції, що у вас в сім'ї, ви навчитеся з цим справлятися, дівчатки, тому що ви вже будете хлібнувша цього, і ви навчитеся, ну, давати здачу, розумієте? От на от ці колкості давати здачу, розумієте? На оці кражі вашого ресурсу. Про що новини ми отримаємо? Давайте ще. Може, у вас хтось навчить. Новини про незалежність. Комусь хтось, знаєте, я вас увіряю, якщо це справедливе розлучення, ви просто почнете дихати на повні груди, відсвяткуєте як весілля. Да. А кажуть, насчет новостей, кажуть, що прийшов час отримувати якісь новини, іти своєю творчістю, розумієте, і бути в щасті. Отак, дівчатки. Нехай все, що відвалиться, не тримайте те, що відвалюється. Якщо відвалиться, ваше від вас нікуди не дінеться. Розумієте? Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Ви прекрасні. На особисті, будь ласка, в особисті. І нехай кожне послання знайде своє серце.